У когось в очах біль, у когось надія. Усі різні, але з єдиним проханням – про мир для країни, про захист для захисників, про майбутнє без війни. Щонеділі до комплексу Пам'ятного хреста, що на площі Перемоги, приходять представники різних християнських конфесій, аби разом, у єдності духу, звернутися до Бога. Тут не зважають на відмінності у віросповіданні. Головне, що кожна молитва щира, у ній голос серця, біль втрат і сподівання на краще.
Не дай ворогам знищити державу нашу Україну, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим воїнам українським.
Поміцню народу українському, захистом і силою, міцною, кам'яною опорою і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край.
У цих зустрічах спокій, якого так не вистачає в час війни, і водночас сила, що тримає людей на плаву, бо віра, надія і підтримка ближнього – це теж фронт, той, якого не видно на мапах, але який щодня дає сили жити й боротися далі.
Господи, Ти об'єднав нас навколо жертви своєї. Ти об'єднав нас єдиною любов'ю. Ти об'єднав нас в єдину соборну церкву, яка із різних конфесій, але одна в покликанні. Підкріпи стариків, дітей, Господи, підкріпи інвалідів. Це саме незахищені верстви населення. Господи, допоможи переселенцям, допоможи нашим хлопцям, які боронять нашу країну там, на лінії зіткнення.
У кожній недільній зустрічі значно більше, ніж просто релігійний ритуал. Це духовна підтримка, це вдячність, це пам'ять і віра. Бо навіть тоді, коли важко сказати бодай слово, молитва не потребує пояснень. Вона звучить і лунає в кожному серці. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.